Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми оглянемо всі комплектації електровелосипеда Dorozhnik eADAMANT. Це байк, що поєднує потужність, універсальність і практичність, що робить його відмінним вибором для міського середовища. Він дарує відчуття, наче ви їдете на мопеді, а це відчуття надає геометрія рами, що є максимально крузерною. У велосипеда 20-дюймові колеса. У плані використання велосипед впевнено почувається не тільки на асфальті, а й на пересіченій місцевості, адже широкі шини забезпечують йому стійкість і хороше зчеплення, а амортизаційна вилка допомагає згладити нерівності дороги та ями. Розмір раму 18,5 дюймів, підходить для користувачів з ростом від 165 до 185 см, що робить модель зручною для багатьох середньостатистичних велосипедистів. Dorozhnik eADAMANT пропонується у трьох комплектаціях. Основна їхня різниця – це потужність електродвигуну та ємність батареї, а також деякі комплектуючі, на які звернемо увагу під час огляду. Тож, eADAMANT існує з двигунами 500 та 750 Вт з ємністю батареї 17,5 Ах, а також 1000 Вт з ємністю 30 Ах. На всіх версіях напруга акумулятора 48 вольт. Привід електричної частини складається із заднього мотор-колеса з редуктором, ємного акумулятора, гашетки газу на правій частині керма та інформативного дисплея зліва. Перша комплектація з двигуном потужністю 500 Вт забезпечує динамічне прискорення, даючи змогу розвивати швидкість до 35 км на годину, а запас ходу до 70 км у режимі ПАС і до 60 км за повного електроприводу. Комплектація з двигуном 750 Вт дає змогу розвивати швидкість до 40 км на годину, запас ходу до 60 км під час використання режиму ПАС і до 50 за повного переходу на електротягу. Третя комплектація на 1 кВт дає змогу розвивати швидкість до 38 км на годину. Велосипед оснащений вже двома акумуляторами, що встановлені на рамі. Їхня загальна ємність становить 30 Ах, що забезпечує вражаючий запас ходу до 80 км у режимі ПАС і до 70 за умови використання повної роботи від електроприводу. Таких характеристик з головою вистачить як для міських поїздок, так і для впевнених прогулянок за межами міста. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виконана з алюмінію, а труби відлиті з використанням гідроформінгу, технології, що дає змогу домогтися високої міцності за мінімальної ваги завдяки точному формуванню. Ця технологія також підвищує їхню торсіонну жорсткість, що напряму впливає на керованість і маневреність велосипеда. Занижена монотрубна конструкція полегшує посадку і сходження з велосипеда, а додаткові посилення в нижній частині та біля рульової колонки підвищують стійкість конструкції до навантажень.
Як завершення, велосипед має внутрішню прокладку тросів, що не тільки покращує зовнішній вигляд, а й захищає їх від пилу, бруду і механічних пошкоджень. Додаткові аксесуари у вигляді багажника, повнорозмірних крил і складеної паркувальної підніжки додають велосипеду практичності, роблячи його максимально універсальним. Також на рамі є складені підніжки для пасажира, тобто ви можете дообладнати багажник сідлом для пасажира, і в нього буде повноцінне пасажирське місце. Амортизаційна вилка з пружинно-еластомірним механізмом забезпечує комфортне пересування, компенсуючи нерівності дороги. Завдяки регулюванню переднавантаження ви зможете налаштувати жорсткість підвіски залежно від вашої ваги та уподобань у їзді. Додатково система має функцію блокування ходу, що дає змогу зробити вилку жорсткою, що особливо зручно під час руху рівними дорогами або вгору, адже це підвищує ефективність педалювання, адже підвіска не буде з'їдати вашу енергію на розгойдуванні. Колеса діаметром 20 дюймів компактні, надійні та забезпечують хорошу керованість. Трьохдюймові шиповані покришки сприяють кращому зчепленню з дорогою і збільшують комфорт на нерівностях, знижуючи ризик пробуксовки. Алюмінієві подвійні обода стійкі до механічних впливів і при цьому зберігають невелику вагу, що особливо важливо для мобільного міського велосипеда. На версії з двигуном 500 Вт встановлені механічні дискові гальма, що забезпечують впевнений контроль швидкості в різну погоду. Порівняно з обідними вони мають більшу потужність і краще справляються з високими навантаженнями. Простий механічний привід робить їх зручними в обслуговуванні. Замінити трос або колодки можна самостійно, при наявності спеціального інструментарію всередині маршруту. А от на версіях 750 та 1000 Вт встановлена вже дискова гідравліка NUT Y5 з розмірами роторів 180 мм спереду та ззаду. Варто зазначити, що така система не потребує частого технічного обслуговування і налаштування, оскільки колодки самі підводяться до роторів в міру зносу, а через закритість системи її не пошкоджують погодні умови. Семишвидкісна система передач Shimano TZ500 працює в парі з електроприводом, допомагаючи оптимально розподіляти зусилля за різних умов руху. Прості, але надійні компоненти, орієнтовані на прогулянкове катання, забезпечують простоту експлуатації. Навіть якщо акумулятор розрядиться, трансмісія дасть вам змогу без проблем доїхати до пункту призначення, використовуючи велосипед як звичайний, хоч і важкий. Система алюмінієвих шатунів, яка є також частиною трансмісії, встановлена на каретку закритого типу, захищену від потрапляння бруду і води. Касета Shimano з діапазоном 14-28, манетка SLM315 від Shimano. Алюмінієве високе кермо та винос з невеликим підйомом дають розслаблену вертикальну посадку, а широке м'яке сідло відповідає за комфорт під час їзди. Dorozhnik eADAMANT – це цікавий, потужний, зручний та практичний велосипед, а можливість вибору конфігурації дає ще більше налаштувань цьому байку під ваші потреби. Також виробник надає гарантію 10 років на раму та рік на обладнання. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!